Голливудский актер Жан-Клод Ван Дамм вчера отметил свой 52-й день рождения в Киеве. Он прилетел в украинскую столицу вместе со своей любовницей из Кривого Рога Аленой Кавериной. Ну и с домашними любимцами, двумя собаками. Для героя боевиков наняли частный самолет. А как отметила свой юбилей наша певица Светлана Лобода, видели мои вездесущие папарацци.
Вчора наші папараці розривалися на шматки. Вже давно вони не зустрічали стільки зірок одночасно. Знаменитості гуляли у Києві усю ніч. Співачка Світлана Лобода відзначала 30-річчя. У пафосному ресторані на Печерську вона зібрала найближчих друзів та родичів. Доки всі випивали за здоров'я іменинниці, її помічники виносили подарунки, квіти, які грузили в автівку. Одночасно з Лободою в українській столиці святкував свій 52-річний день народження голівудський актор Жан-Клод Ван Дамм. Доки його слуга вигулював собаку кінозірки, сам Ван Дамм в товаристві української коханки Альони Кавєріної відправився до елітної піцерії в центрі Києва, а звідти пішов до крутого кафе, де гульбанив до ранку. А от співачка Віра Брежнєва у цей вечір працювала. Вона співала на конкурсі краси. Там же був помічений телеведучий Савік Шустер з молодою білявкою та гімнастка Ліля Подкопаєва з цивільним чоловіком, бізнесменом Віктором Костирком. Та ні одна, ні друга пара надовго не залишились. І якщо на Лілю вдома чекають діти, то Шустер, мабуть, хотів мерщій усамітнити зі своєю подружкою.